А потім, як вже прийшли, як прийшли русські,
Так.
вже в жнива самі, тому вже в кінці липень, серпень, о, як вже прийшли русські, і теж прийшли до нас е, тут коло музею, коло музею, е, якраз коло музею стоїть, як якщо звідти войти до музею, то по лівій стороні, там була така, колись там жив німець, там була така хата, зробили магазин, і в тім городі його, якраз до музею доходити. В тім городі викопали таку пивницю, вже такі прийшли ті кагібісти, і повно там навезли молодих хлопців і дівчат. Десь звідти з Тернополя, звідти привезли, і там їх тримали. А в нас в хаті теж, так як німці, так і ті, і ті, і ті, і ті кагебісти прийшли, теж їх було щось троїх. І постояв, то німці нас, німці були в тій кімнаті, а ми були в, в тій кухні у хаті, вони квартирували. А ті нас вигнали геть з хати до стодоли.
Угу.
Вигнали нас з хати до стодоли, і, і ввечір не мав нікого права, ніхто, ми в стодолі сиділи, і не знаю, скільки не було довго, десь, певно, може, за два тижні <clears throat> у селі, тут там стояли. І того, і ввечері не мав ніхто права за стодоли вийти. Ми в стодолі сиділи, і так то в стодолі їли, все, все, а нас до хати не пускали. І ввечір, година, як вже полягали спати, ввечері, десята година, там дванадцята, звідти брали тих молодих хлопців, дівчат і водили там на допит, і там їх по хаті катували. А, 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 а нас постояв, не мав права звідти з там їх, там їх били, катували. І потім їх вночі десь вивезли і всіх перестрілювали і закопали.